Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Тетяни Гай. Друзі, у коментарях ви просили е, зосередитись все-таки на моїх особистих розкладах Таро. Я не могла не прислухатися до е, ваших побажань, і м, зараз ми спробуємо робити такий незвичний певний блог, в якому я розглядатиму актуальні політичні питання. Тож, до речі, якщо у вас є питання, які стосуються міст, які стосуються навіть якихось ваших особистих аспектів, не соромтеся, пишіть в коментарях, і я обов'язково в наступному блозі відповім на всі питання, які були написані в коментарях. А сьогодні я розпочну з питань актуальних. Ворог лютує. Ворог е- міняє тактику і зосереджується на жилих районах міст, міст південних, міст східних і міст північних. Е- що ж чекає міста далі? Адже останніми днями Україна і міста України зазнали надзвичайно великих руйнувань, надзвичайно великих втрат. Хоча в Києві ворог мовчить. Давайте зазирнемо на цей тиждень, що чекає українські міста протягом цього тижня. Звернуся до своєї колоди. І хотілося б почати з міста, яке, на жаль, постраждало вчора ввечері. Це місто Кривий Ріг. Співчуваю жителям міста, співчуваю тим, хто поніс втрати. Чи будуть до неділі напади на Кривий Ріг? Так, туз. Туз мечів, що означає, що це будуть надзвичайно масштабні атаки. Не дивлячись на колишню тактику ворога, що ворог не б'є два рази в одне й те саме місце, цього разу може бути зовсім інакше. Не хочу лякати, тому що жертв точно не уникнути, не уникнути руйнувань, тому ж застерігаю жителів міста Кривий Ріг бути обережними, не ігнорити сигнали повітряної тривоги і берегти себе та своїх рідних. Адже, як я завжди казала, ми зможемо відновити побудови, якісь структури, але ми ніколи не повернемо людського життя.
Місто Суми. Місто Суми з жахом також зараз реагує на кожну нову тривогу. Місто Суми, чи очікувати руйнувань Сумам до неділі, до кінця цього тижня? Чи будуть ще масовані атаки? Так, а ось на рахунок Сум, тут ситуація спокійніша. Суми зараз у відносній безпеці. Великих нападів, великих руйнувань я не бачу, але ворог щось вичікує і щось готує зовсім нове. І стосується це Сум. Тобто примінить знову іншу тактику, і вона вже буде відрізнятися від тої, яка була. Але наразі до кінця цього тижня Суми у відносній безпеці. Можуть бути якісь шахеди, можуть бути тривоги, але руйнувань я не бачу. Запоріжжя, рідненьке Запоріжжя. Давайте. Дуже важко, кажу одразу, дивитися такі регіони, тому що там, де є жертви, вони, в принципі, всі неупокоєні, адже це мирні люди. І тому, якби йде такий, знаєте, страх від цих людей, вони не розуміють, що з ними трапилося, що з ними відбувається, куди воно, вони перейшли. Але хочеться, звичайно, уберегти життя від ненаситного ворога, уберегти життя тих людей, яких ми можемо, які знаходяться в цих регіонах. Тож Запоріжжя. Чи є небезпека Запоріжжю? Що чекає Запоріжжя до цієї неділі, до кінця цього тижня? Чи будуть масовані атаки? Ось дуже цікава інформація з Запоріжжя. Дивіться, в Запоріжжі знову ж я бачу якісь відкриття якихось зрадників, можливо, от зрадників, які десь були в структурах, в державних структурах, але які працюють на стороні ворога, яку, які здають інформацію, які здають позиції. І причому хочеться сказати, що вони здають їх не через кошти, а здають вони ці позиції через великий страх та погрози сім'ям та родинам. <clears throat> Страх просто колосальний. Але дивіться, до кінця тижня, що показує в Запоріжжі. В Запоріжжі я не бачу е, значних небезпек. Так, звичайно, будуть удари, будуть шахеди, але руйнувань значних я не бачу. Але у Запоріжжі ще до кінця тижня продовжаться якісь відкриття і розкриття зрадників, тих людей, які здають позиції. Ну, Запоріжжя трошки буде десь відновлюватися і десь укріплювати. Хочу ще сказати жителям міста, що наразі дійсно укріплюється Ваш захист, захист, ну, вашого міста. Над цим якби працюється, щоб хоча би трохи зв'язати руки ворогу, тому що дійсно є інформація, що ворог все-таки планує великий наступ саме на Запорізькому напрямку, велике руйнування саме на Запорізькому напрямку. Але ця інформація вже є, і вона зараз якби використовується для того, щоб укріпити позиції в місті. Тут у мене ще є питання стосовно Нікополя та Марганця. Не раз задавала, і, в принципі, те, що ми дивилися, воно дійсно здійснювалося. Давайте подивимося теж до кінця. Я кажу, я не дивлюсь на великі терміни, тому що інформація міняється. Тому, ем, друзі, якщо, ще раз кажу, якщо у вас виникли питання, що у вас ем, якби відбувається, що вас турбує, я ще раз нагадую, що це можуть бути не тільки політичні питання, це можуть бути питання особистого характеру, тому що е, їх поступає ну, просто сотнями, а я не в силі, на жаль, відповісти всім особисто. Тому, будь ласка, прошу, якщо у вас є якась інформація або якесь питання, яку ви хочете, яке ви хочете розкрити, дізнатися, пишіть, будь ласка, в коментарях ім'я, дату народження і ваше питання, і ми обов'язково уже в п'ятницю розглянемо всі питання, які були в коментарях. Давайте поки подивимося Енергодар та Нікополь, чи є небезпека до кінця цього тижня. Ось цікаво, також цікаво я бачу, ворог планує дуже багато різних стратегічних маневрів стосовно саме цих двох невеличких, але таких прекрасних українських міст. Тобто плани є дуже масштабні, але у ворога є щось, що йому заважає ці плани втілити і реалізувати в життя. Тобто те, що я бачу зараз до кінця цього тижня, ем, якихось значних руйнувань не буде, але е, це тому, що ворог свої плани трохи змінив і переніс по часу. Тобто він їх, як виходить, відтермінував, як чи на наступний тиждень, чи ворог розуміє, бачите, карта дьявола, чи ворог розуміє, що він цей план йому не вдасться втілити в життя, і він продумує зовсім інші маневри, зовсім інший план нападу та руйнування цих невеличких містечок. Обов'язково будемо дивитися далі, тому що тут зараз така спірна інформація і сталого пояснення точно немає, тому що це в процесі вирішення, в процесі зміни стратегії.
Кам'янське. Є питання, чи є загроза Кам'янському, адже це містечко якось е, лишалося поза увагою ворога, і тому жителі, ну, поза такою значною увагою ворога, і тому жителі хвилюються, чи є небезпека Кам'янському. Давайте подивимося до кінця цього тижня, чи є небезпека Кам'янському. Ви знаєте, що я хочу сказати? Що це містечко, а, наче невидиме для ворога. Я не розумію, чому, можливо, там працює багато моїх колег і як закривають, тому що карта зірки, це місто знаходиться як під певним таким куполом енергетичним захисту. Дуже сильні майстри там працюють в Кам'янському, тому місто як під куполом. І тому ворог, як виходить, обходить його такою стороною. Воно, бачите, карта місяця, наче скрите для ворога і для очей ворога. Тобто ворог не бачить в ньому якоїсь ну, там, стратегічної користі і тому якби відходить. Хоча насправді е, ну, двойне обличчя і насправді там якби користь є, але ще раз нагадаю, щоб жителі Кам'янського дякували своїм майстрам, які створили над містом такий от чудовий захисний купол. Дуже вірю, що, можливо, вдасться невдовзі створити такий купол і над усією Україною. Ну і останнє запитання на сьогодні. Що ж буде з Каховським водосховищем? Чи є небезпека Каховському водосховищу? Дивлюся зараз на тиждень, тому що це глобальні процеси, вони можуть змінюватися. Колесо фортуни. У ворога є плани щодо Каховського водосховища, та найближчим часом їм реалізувати їх точно не вдасться. Тож можна бути спокійними, кажу ще раз, дивлюся на тиждень. На тиждень. Але плани є. У ворога є дуже великі плани на Каховське водосховище, і він буде шукати всі е, методи, щоб е, цих цілей досягти. Дуже просять подивитися Київ, тому що Київ зараз в певній безпеці. Щоночі жителі столиці засинають і чекають удару від ворога, здрогують від кожної небезпеки, тому що затишшя. Чи буде, в чому ж причина такого затишшя? Давайте подивимося, в чому причина такого затишшя ворога. Причина така, такого затишшя ворога в тому, що ворог розуміє, що він даремно тратить сили і витрачає великі фінансові затрати, несе, якби атакуючи Київ. А результату це не приносить ніякого, адже Київ під величезним захистом. І, в принципі, ті руйнування, які він може принести при великих затратах, вони якісь нераціональні. Тому Київ поки що вирішили дійсно лишити в спокої.
А, так, чи є загроза Києву на найближчий тиждень? Чи є загроза Києву на найближчий тиждень? Ні, ті самі карти випадають, що Київ, за Києвом карта сили, якісь незначні тривоги, якісь незначні, можливо, там шахедні, шах, шахедні пошкодження. Ну, це таке дуже-дуже незначне, що для нас вже, в принципі, на жаль, як це страшно не звучить, звичайна буденність. Тому поки що жителі столиці можуть бути спокійними. Хоча це якби не факт, що ворог не накопичить сили і після своїх злощасних виборів до Києва і до взяття Києва за три дні не повернеться. Тому що старому діду, який, як ми знаємо, вже прийде точно до влади і цього разу, ну ненадовго, звісно, але прийде, все ж таки треба буде показувати, за що він може вважатися найкращим президентом болотяної країни. Ще раз нагадаю, що ви знаходитеся на каналі Тетяни Гай. Ви давно вже зробили просити такий особистий блог, де я буду розглядати ваші питання, те, що вас турбує, не тільки політичні, не тільки безпеку міст, а ваші особисті питання. Тож всі питання, які будуть написані сьогодні в коментарях, я розгляну уже в п'ятницю. І нагадаю, що ви знаходились на каналі Тетяни Гай. До нових зустрічей!